Отримавши від фонду спідвагона корабель з повністю перевіреним екіпажем, наша компанія відправляється. На кораблі знаходять сторонню дитину, яка хотіла з зайцем проїхатися. А потім, коли дитина чкурнула у воду, то виявилося, що це дівчинка. Так і на неї плюсом до цього напав ворожий стенд, власником якого виявився капітан корабля, точніше людина, яка замаскована під нього. Перевівши бій під воду, де ворог гадав, що у нього буде перевага, він реально чуть не переміг Джотаро. Проте прорахувався з тим, що Джоджо бидло. Тому завдяки здібності Star Platinum, Starfinger, протагоніст перемагає ворога. Ну а ще цей придурок замінував корабель, тому героям довелося тікати на рятувальній шлюпці. Далі їх зустрів наступний покинутий корабель, де не було нікого, окрім орангутанга в клітці. Разом з цим на кораблі почав помирати екіпаж минулого корабля. І поки наші хлопці розбиралися у тому, що взагалі тут коїться, дівчинка вирішила помитися, і мавпа почала за нею підглядати, за що отримала по обличчю від Джотаро. Так як виявляється, що цей орангутанг і є володарем стенду картки сили. І цей весь корабель — це дуже потужний стенд, сила якого настільки велика та сконцентрована, що його можуть бачити звичайні люди. У сюжетці з'являється нова антагоністка Енія, яка на підсосічах в Діо. Окрім того, що вона знає дуже багато про стенди, плюсом до цього вона повідомляє, що на шляху Джостерів дуже багато ворогів.